Оскільки дощова каналізація на балансі в е, водоканалі не значиться, рівень технічного нагляду.
Чи будуть запитання або зауваження? Так, включіть, будь ласка, сорок рівень Лупак.
Аналогічно, як до попереднього рішення, на життєдіяльність міста це не вплине, але якщо ми приймемо не безоплатно, а за згаданою вартістю, то і приймаємо те, що і так в місті знаходиться, і плюс на більше як триста тисяч гривень буде недоплата по угоді пайового внеску. Пропозиція не підтримана.
Лупак Сергій.
Ще хочу додати до даного проекту рішення, що е, десь весною ми по цьому об'єкту передавали земельну ділянку одіозній фірмі на літеру І, і дана фірма так і не спромоглася далі заключити договір оренди, тобто оренда не сплачується. Я також пропоную даний проект рішення не підтримувати, поки одіозна фірма на літеру І не заключить договір оренди і не почне сплачувати. Дякую.
Якщо інших запитань, зауважень немає, ставлю проект рішення на голосування, хай депутати визначаються. десять за, рішення не прийнято.